Божу заповідь, які, яку Ісус дав своїм учням, послідовникам, своїм дітям. І зараз, власне, перед вами є уривок з Євангелія від Матвія, тобто вже перед день того, як він мав страждати, піти на хрест заради всього людства, він був з учнями. І ось що він сказав. Євангелія від Матвія, двадцять шостий розділ, двадцять шостий двадцять дев'ятий вірші. Як вони ж споживали, Ісус взяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням, і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця». Тобто ми бачимо, що цю, під час цієї таємної вечері Ісус от трансформує взагалі значення свята Пасхи, і що Він говорить про себе, що йому належить постраждати. Це дивовижна річ, що, як ми говорили, що Він, бувши пастухом, пастирем для інших овечок, Він сам стає овечкою, яка йде для того, щоб принести себе в жертву за гріхи всього людства, щоб стати тою досконалою жертвою за гріхи всіх людей. І, власне, ці образи, кров, його тіло, це є зараз перед нами, це є сік і хліб. Ми теж можемо звершувати цю заповідь, нагадуючи собі, що зробив Христос, що Він помер за нас. Тобто ми маємо вірою прийняти факт, що так, Бог святий, Він справедливий, Він милуючий, але теж визнати, що ми є грішні, що покарання за будь-який гріх є смерть. Але Боже рішення через Христа є тим, що Ісус сам добровільно стає цією овечкою, досконалою жертвою, щоб заплатити за наш гріх. І якщо ми вірою приймаємо, що цього достатньо, що лише цієї жертви Христа достатньо, щоб покрити наш гріх і щоб наші стосунки відновити з Христом, так, цього достатньо, щоб бути, називатися Його дітьми, Його послідовниками. І сьогодні, власне, ми згадуємо, відзначаємо і святкуємо, тому що ця заповідь, вона є дійсно радісною, хорошою звісткою для кожної людини. Вона є шляхом примирення з Богом, і той, хто примирився, це теж можливість нагадування, що зробив Христос, і очікувати його, на Його другий прихід, коли Він прийде знову.
Тому зараз, коли ми будемо роздумувати, мати такий час молитовний, особистий, подумайте дійсно про те, що зробив Христос. Нехай ці символи, які є зараз перед вами, сік, хліб, нехай вони будуть вам служити нагадуванням, проповіддю про те, що зробив Христос. Якщо ви є Божою дитиною, якщо ви вирішили стати на цей шлях слідування за Христом, бути Його учнем, будь ласка, підходьте, беріть хліб і цей сік, і дійсно радійте, дякуйте Богу за те, що Він зробив. Я зараз помолюся, після того Саша буде теж вести нас в співі. Ви можете вже під час цього і співати, молитися, підходити, брати хліб і сік, сідати на свої місця і просто будемо разом далі поклонятися Богу. Господь Бог, ми дякуємо Тобі за те, що Ти зробив для нас. Ісусе, дякую, що Ти став дійсно людиною, те, що Ти прийшов в цей грішний світ, бувши абсолютно досконалим, Боже, те, що Ти захотів добровільно піти на хрест, щоб постраждати і принести себе в жертву за наші гріхи, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти помер і воскрес, Боже, те, що Твоя жертва прийнята, Боже, що ми завдяки Твоїй жертві ми можемо мати ці живі стосунки з Отцем, з Тобою, з Трійцею, Боже. Дякую Тобі за те, що Ти не залишив нас самих. Дякую Тобі за Твою силу, за Духа Святого, який є в нас, Боже. Дякуємо Тобі за те, що ми є усиновлені, що те, що ми є Твої, Боже. Дякую за Твою працю, Боже. Визнаємо свою залежність перед Тобою і покладаємо надію на Тебе, те, що Ти прийдеш вдруге, Боже, ми очікуємо на Тебе, Боже. Дійсно, славимо Тебе за все, що Ти зробив і робиш в нашому житті. Слава Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.